Привіт, гості і підписники мого каналу. Сьогодні буде відео коротеньке про мою діяльність за останній місяць-півтора. Хто слідкував за моїми короткими відео в YouTube, той бачив, чим я займався. А займався я саме ремонтом старої дерев'яної хати, якій близько 100 років. Ну, як кажуть сусіди, точно ніхто не знає, скільки років тій хаті. Так що задача стояла зробити з мінімальними затратами людські умови для проживання, щоб вапно на голову не сипалося, і було приємно там знаходитись і проводити кожен божий день. Так що, будь ласка, дивіться, коментуйте, що правильно зробив, що неправильно. Диванні експерти теж запрошуються до дискусії, що було добре зроблено, а що ні, де криво, де рівно. Колір стін теж обговорюємо, бо на колір і смак товариш не всяк, тому люблять наші люди часом обісрати чужу роботу, але це мені в плюс. Так що, будь ласка, дивимось. І так, що ми бачимо на цьому відео? Обдерті стіни, встановлені нові підвіконня, зроблено відкоси на вікнах. Стеля з гіпсокартону, стелю робив не я, але шпаклював я. Підлога дерев'яна, стара, замінено тільки гнилі доски. Дальше грубка обтягнута сіткою і термоклеєм і наляпана така от декоративка на зразок гротто. Дальше буде і на цій стіні таке ж. Тут уже я наніс штук номер 2 і замив його поролоновою губкою. Терочка така є спеціальна для замивання штуку або змивання фуги із плитки. Штуком мені сподобалось працювати, працюю вперше. Результат досить непоганий. При правильному освітленні, звісно, видно трохи дефекти, бо ямка, горбик, це все дає про себе знати. Так, розетки, підрозетники я встановив, перевстановив, бо були погано встановлені. І вже на ось цю стіну, як ви бачите, наніс із штуку декоративну штукатурочку. Карта світу її називають, або гротто, як я вже казав. Дуже гарно воно виглядає. Стіна зараз не фарбована, нічого, воно має такий блиск цікавий, що можна по факту залишати так, як є. Але дивіться, що буде з цією стіною далі.
Ось такі от острови і океани на стіні. Дуже мені подобається. Вперше таке робив, але мені зайшло. На підлогу вже я положив тут ОСБ плити. Ламінатик лежить складений, чекає свого часу. Плити вкладені з таким технічним зазором. Не можна їх вкладати вплотну, тому що від вологи вони набухають і може повідривати. Багет поклеїв між стелею і стінами. І що там далі? Будемо приступати до іншої кімнати. Наступна кімнатка, все те саме, вапно здер, штук номер 1, сітка і штук номер 2. ОСБ на підлозі. Хто бачив, тут була дира на вулицю, заклав її газоблоком. Електрику зробив, нову проводку кинув. Також відкоси підвіконня в цій кімнаті, теж новеньке все. І така от красота. А тут вже й ламінат підіспів. Вклав ламінат по всій хаті в трьох кімнатах. Одним контуром не вкладав, тому що рівень в кожній кімнаті свій. Встановив двері, все чотенько закривається. Але, як показала практика, волога робить своє. Коробки трошки набрякли і зазори зменшились, прийшлось трошки регулювати. В цій кімнаті теж ось такий от коминок витягнув, поклеїв багет і встановив двері. Стеля залишилася стара, вона в нормальному стані. І фініш. Такий результат получився. Ламінатик на підлозі, ці стіни білі, стеля біленька, світильники світять. Декорувала все сама замовниця, щоб трошки зекономити грошей. Ну, досить непогано вийшло, їй подобається.
Вже замовили шафу. Приїде шафа, складу її і трошки прибереться вже безлад, і буде взагалі красота. Шалівки, добори, все присутнє в цій кімнаті. Стіни просто фарбовані в білий колір. І ось так все гарно виглядає. Чистова електрика чорна. І наостанок ось так ось було. І як стало. Дякую за увагу. Коментуйте, як вам результат. Як на мене, вийшло досить непогано. Всім щасливо, па-па!